І залітає в продажу експортна сімерка. <laughs> Що у нас? Е, який год? дев'яносто другий год.
Пошли дальше.
Давайте далі.
Бо камера, блін, замерзає.
Ого, погода хороша.
Руки то... ру- Да.
Так, ця на запчасті.
На запчасть.
Дальше Логан, да?
Вона несправна.
Шостий рік. Ні, мотор заводиться, димить. По кузову страшненька така, ну ми її взяли на запчасті.
Угу.
Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, можу зняти з неї. Генератор, стартер, акумулятор, кондиціонер, салон, пластик.
Да.
Круз теж. Пробита прокладка. Не заводиться, не їде, да.
Chevrolet Cruze.
Є у власника штрафу на тридцять тисяч гривень. Тобто оплатите тридцять тисяч гривень, машинка буде зніматися з учета.
Угу.
Ціна її дві тисячі триста.
дві тисячі триста. Який це рік?
Це дві тисячі тринадцятий рік, автомат. Да, Америка, це машина після Америки.
А, Америка.
<laughs> Колись виграна була в Америці за п'ятсот доларів чи за триста доларів. Може, подарили в Америці.
Ага.
То.
Короче, я не відкрию її.
Ну, давайте я вам допоможу.
А ну пос- попробуй. А тут що раз прокладка пробита?
Е, тут пробита прокладка, да. О.
Ага, от Екотек моторчик, да?
Mm.
Угу.
Не, он аккуратно, там сто сімдесят тисяч пробега.
сто сімдесят тисяч американських пробігів.
Да, да, да. Да, да.
Я понял. Ну така, да, вона.
Ну, салончик покажіть новий.
Салончик.
Ну, ніхто не хоче платити ці сімсот доларів за когось.
Треба.
Плюс ще в ремонт вкладувати.
Короче, сімсот доларів е, штраф і продаж скільки?
Да. Да.
Дві?
дві тисячі триста.
Дві триста. Ну, три тисячі, да?
Да.
Три тисячі машина така. Да, класненька така, хорошенька. На автоматі, дивіться.
Ну, вона комфортна.
Да, ну руки надо приложить. В принципі, вона в салоні акуратна, чуть-чуть почистить сидушки. Так вона вся, я дивлюсь, тут з цієї сторони все ціленьке. Ну, якщо з Америки, може, десь вона була бита. Треба провіряти, перевіряти. От, електропакет кругом. А вона бита була, да, з Америки?
Да, вона була бита, я не пам'ятаю, в праву сторону вроді би.
Ну, треба дивитися, да, якщо у, у кого є бажання.
Да, да. Ну, машина не нова. В два рази дешевше від ринка.
Ну, да. А який рік?
Рік тринадцятий. дві тисячі тринадцятий, да.
дві тисячі тринадцятий рік. Угу. Так, там хто хоче. А, ось тут от я бачу. М'ятинка, може, десь зацепила. І порожок пом'ятий.
Алло.
Отут порожок пом'ятий, м- можна вистукати. І крило оце. Да, оце вона десь тут була угашена, мабуть. Бампер треба новий.
Самоделкин сімдесят п'ять.
А так нормально.
А і таке собі, извините.
Так, всі ми дивилися.
І
Так,
Да.
Це що за дракон у нас?
Ну, я.
Маленький. Опа, та ти що, який двигунчик тут хорошенький. Маленький.
Да, знімаю, сейчас комментирую, давай наберу. Добре? Так, що це у нас?
Блок.
Fiat Punto.
Фіат Пунто?
Да, дві тисячі шостий рік. Е, мотор один і три, заводиться, їде, робить. Е, продається по техпаспорту. Ціна вісімсот доларів. По дніщу є дірочки. Е, крило трохи не в цвет. Но машина прикольна, їде клас, розход, наверное, літрів п'ять бензина. Е, е, то есть, як сказати, малометражечка дуже хороша.
Угу. Вона справна, да?
Да, вона на повному ходу.
Лобаші цілі всі.
Ну, така виручалочка, ми її беремо, щоб машинки перетягнути, тому що за, яка за недорого робить свою роботу.
Ага.
Да.
шістсот сорок шість тисяч.
Ну, чесно, вона мені нравится прямо ідеально. О.
Салончик. Лючок є.
Да, лючок не тече, все добре, печка гріє.
Ти що?
По ходовці там пару якісь питань є.
Угу.
Ну, машинка на повному ходу.
Треба передивитися трошки вниз, да, ти кажеш?
Да, да, по ходу трошки. І там пару дирочок є по дніщу. Ну.
Угу. Ну, така вона прикольна. Механічна ж, да?
Да, на механіці.
Механіка. Механіка.
Угу. Ціна вісімсот доларів.
вісімсот доларів.
Да, да, да.
Це поміняли, да, чи покрасили?
Е, пока може була замінена, да.
Може, заміна, може що.
Да, да, да. Нет, как не ключом прилетіло, да.
Ключ надо. Угу.
О.
Так, хорош.
Да.
Ну, резину я вже не знімаю, вже резина то таке.
Да, да.
Прикольна машинка. Класно. Тут только бензин, правильно?
Да, да.
О, а це що за самоліт?
Лянча. Ну, вона вже продана, власник просто оставив.
Продано, да, вже?
Да, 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 я вже.
Ну, раз продано, значить, нам не цікаво, правда?
Да.
Люди ж хочуть купити.
Ой, это, Авео. Шостий рік. Пороги гнилуваті, дніще целе, стакани виварені. Готувалась вона під ремонт. Зробили максимально, що хотіли. Пороги не встигли люди поварити.
Угу, да, ця сторона.
Ціна сімсот п'ятдесят доларів, резина нова, акумулятор новий, салон адекватний. Займатися треба. Понятно, що ціна хотілося б її ще покраще за такі гроші, но сімсот п'ятдесят доларів.
Ну да. сімсот п'ятдесят доларів.
Магнітолка є, гідрач є, кондиціонер є.
І працює навіть?
Да, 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 да. То есть вона просто поварили, зробили, купили другу машину. Отак.
Угу, я понял. А, тут електронне табло.
Ну, ціна сімсот п'ятдесят доларів.
Електронне табло, електропакет.
Моторчик робить гарно, не димить, все ідеально.
Не димить, не коптить.
Не коптить нічого, резина, дивіться, зимня хороша. Ой, там одне колесо подспускає, треба заїхати на подивитися чого.
Угу.
О, ну, порожками треба займатися.
Да, порожка, крило, тут дверки.
Ну, навіть якщо пороги переварити по сто доларів, чи по чому там переварюють їх, буде ціна дев'ятсот п'ятдесят доларів.
дві тисячі. Не, ну в основному люди самі делают. Люди рукасті такі, як і ми.
Да, да.
На газу, да, вона, я так понял.
На газу вона? Ну, мабуть, да, на газу.
Ну, вот тут я бачу, это пипетка є.
Да, значить там.
Газ, бензин, да?
Да, газ четверте покоління, точно. Я вспомнив.
Я понял.
Ну, такий салон не зашарпаний.
дві тисячі шостий рік.
Да, за шостий.
дві тисячі шостий рік. Ну да.
Mm.
Та почистить, подварить, покрасить і буде самоліт.
Да, да, да.
Криша рівненька. Лобаш ціленький. Подкрасить надо, перекрасить. Тут що-то прикрутить, мабуть. І порожики. Колесо знову спущене, як завжди.
Я машина зразу показую. Г Б С.
Дуже гарна машинка, якщо зробите.
Не знаю.
Фаркоп є, можна тягати трактора. Ось Мерседес цей. Стоїть поки. Апарат.
Так, грандіозний автомобіль Volkswagen Scirocco. Редкий автомобіль на наших уже дорогах.
Volkswagen Scirocco.
Scirocco, да.
Scirocco. Я взагалі такого не, не пам'ятаю.
Да, це купешний автомобіль, спортивний. Так. Що з машиною? З машиною, слава Богу, що дожила до наших годов.
Да. Це який рік взагалі?
<laughs> Ой, рік у нас вісімдесят дев'ятий.
вісімдесят дев'ятий, да?
Да, да, да. Там носик вниз треба опустити, вона відкриється. Давай я відкрию. Так, були ковши, ковши вкрали.
О.
І мені вона вже досталася після того. Мотор запускається, робить. Можна сказати, машина на ходу.
Мотор запускається і робить. А можна подивитися, мені так цікаво.
Да, да, да. Мотор?
Да.
Да, мабуть, можна подивитися. Тільки треба було не закривати, може треба було якось там відкривати сюди.
А я ж не знаю як.
Ой. О, що за таке?
Ось ручка, да? Ручку я підняв. А, там, бачиш, ці стоять уже. Спортивні ці.
Сейчас мы.
Це ж треба убирати. А ну. Блін.
Здесь круглая, брат. Нас на YouTube снимаем, аккуратно.
А?
На YouTube снимают.
Не можу, там крючок треба допомога.
Надо допомога.
А в яку сторону?
А фіг його знає. Короче, не доберемося до мотору.
Доберемося. О!
Да. Ого, да, стояла вона років скільки?
Стояла дуже довго.
двадцять три.
Ну ми її завели, коли забрали.
Серйозно?
Да. Вона вже на карбюраторі стоїть через пластинку.
Да.
О, да.
Ну тут трамблерка з піонерів.
Нічого страшного. Все поставив, да.
Найдем? Понял.
<laughs> Да.
Якщо надо, все сделаем.
Ну, начальна ціна тисяча доларів.
Окей.
Уже есть, кто предложил девятьсот.
Ну да.
В этом плане.
Ексклюзив на любителя.
Да, машина з переоформлення, якщо що. <laughs> Це так власники довели до состояния до такого.
Переоформ. Що, серйозно?
Да, да, да. Есть доручення на машину.
Та ти що?
Mm.
Капець.
Так.
Круто, конечно, ничего не скажешь. Это что за самолет?
дев'яносто дев'ята.
Так.
дві тисячі шостий рік чи четвертий рік, не пам'ятаю. Ну, вона на карбюраторі.
Ага. Угу.
Що у нас на ходу? Газ, бензин, двері гниловаті, пороги прижаті.
Угу.
Ой, є м'ятинки по кузову. Ой, на високій, да, на високій панелі.
Це один і п'ять? Угу.
Така машинка.
Ну да.
Як кажуть, для села піде. Можна для города. На титанчики поставить, молодежь буде кайфувати. Торпедка висока.
Угу. Уже электронно, да, йде?
Да, да.
Электроника. Ключи есть. Есть.
Ціна її двадцять тисяч гривень.
двадцать тысяч гривен.
Гривень.
двадцять тисяч гривень. А вона заводиться?
Да, вона на повному ходу, і на газу, на бензині.
І на газу, і на бензині, і, і заводиться, і їде.
Да, да, да. Да, да, да. І везде вже антифриз у нас залитий.
І лобове ціле.
І ціле, да.
І двадцять тисяч гривень.
Да. І длинне крило, і капот даже не переломаний, як завжди.
Да.
Да. А трошки пошаманить. Ну, вона висока, кліренс хороший.
Да. Якраз по кукурузу їздить.
О.
А документи техпаспорт?
Очень класно сюди.
Техпаспорт, да? Техпаспорт. Житомирська.
Там можна навіть позвонити до власника, спитати, ну, старого, кого я забрав.
Ну, я дивлюсь, рядом Житомир.
Бо десь доручення в мене лежить на цю машину.
Ага.
На нього вона виписана чи не на нього, треба подивитися.
Я понял, фаркоп есть.
До фаркоп є. І запаска є.
І запаска. Та ти що вообще?
О. <laughs>
Оце, наверное, топ. двадцять тисяч гривень. <laughs> Так. Робимо перекур чи далі пішли?
Да, вообще, я можу, я можу знімати говорити в полгода.
Можемо далі? У, у мене руки вже відпали.
Без остановки. А пальці замерзли.
Це, це що?
Давай перекур. Це у нас е, п'ятерка на тайговському моторі.
Це Ніви?
Нівовському моторі, да, е, перероблений з інжектора на карбюратор. Поняли?
Угу.
Тобто я взяв такі за мотора і буде розбиратися машина, мотор буде продаватися.
Угу. А мотор буде
Мотор робить гарно, не димить, все в порядку. З цієї сторони видно.
один і шість, один і сім?
Це один і сім, з цієї сторони можете головку позняти, там вона двадцять один нуль шість, там чотирнадцять, ну типа якось тебе зняла.
Я понял, я понял. Ну, хто розуміє, той, той розуміє.
Да, да, да. І по, на блокі там написано все.
Хто зрозуміє, то...
Що вона те була, ну,
Це на разбор.
Це на розборку, да.
Все.
Є запчасти на Жигулі, на восьмерки, на дев'ятки.
То, то на разбор.
Таке, на класику. Ладно, на разбор тоже можу предложить.
М, Так, Мерседес сто двадцять чотири.
Що, на двохлітровому моторі, на механіки, дорештовий, да? Бо пари внутрі.
Набір. Який рік?
Е, вісімдесят дев'ятий.
дев'яносто дев'ятий.
Да, ну вже ви бачите, ви більше.
Ну да, вже.
Ну, коротше, ціна його шістсот доларів. Чому? Тому що потік робочий на коробці. І треба його міняти. І зняти редуктор ззаді.
Е, редуктору плохо, да?
З моста, да. Моста.
Погано.
Да, йому погано.
Я понял.
Ви цього зняли, лежить в багажнику.
Понял. Вона про...
Продаю по техпаспорту, ціна шістсот доларів. Ой, мотор запускається, вона на K E Jetronic. K E Jetronic знятий і газ врізаний в редуктор. Тобто там від добавлення газу робить мотор. Ну, коротше, зробили колхозик тут такий.
Капець тут. Открывается.
Ну, якщо там хтось дерне, то да.
Сейчас дернем. Оба, так. Красавчик. Ну, сейчас, подождите. два и ноль.
Да.
Газ, бензин.
Система, бачите, яка. Прям, прямоток називається. Пряму.
Він від газу, да, тільки робить?
Да, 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 да. Ну, мотор робить, все в порядку.
Ну, серйозно?
Да.
Капець.
Угу.
Трактор, да?
Да.
Получився.
<laughs>
Лобашик уже устав.
Ну да. Треба трохи займатися її. Ну, кого руки з правильного місця. Ціна саме дешева, можна сказати, да.
Механика. триста девяносто четыре тысячи. Дерево, дерево. Ключи он есть. Салон. Салон тут уже в золоті, блин. Мерседес-Бенц. Все як має бути. Але не на ходу. Ух ти, двері, конечно, тут чудово. Хоч навіть ці накладочки є. Ну, мабуть, шпакльовка тут. Ні, двері хороші, чесно скажу. Двері непогані. Металл. Блин, ну, блин, Мерседес есть Мерседес. Да, ось газовый баллон. Да, есть дополнительный вентилятор охлаждения. Кондиционер, так званый. О, так тут редуктор есть запасный. А он, он расколотил ее. Наверное, кардан вирвало. І розколотило. Ну, буває. Но лучше не потрібно.
Треба забрати, хай вони підуть.
Ну, трохи металу є, але тут уже трохи його немає. Мерседес. Отак от знімаю, я туди голову не можу засунути. Якщо камера щось побачить, оте і побачите. Красиві ручки, конечно.
Главное, не на що не надо.
Зеркала прикольні.
Я даже готов, знаешь, что туда прилетіли.
Фарки.
Да, ну так ровно тобі. Так.
Далі.
Ісузу, не, Сузуки, не, Сіат.
Сеат.
Сіат, слава богу, у нас любить цей автомобіль.
<laughs> Третього разу.
<laughs> Да, да, да. Сіат Ібіца. На повному ходу мотор один і три. Фольксвагеновський. По, по кузову вона не гнила. Подивіться. Просто треба <laughs> чуть-чуть помити.
Ну вона, дивлюсь, така гребеночка чуть-чуть, да?
Ну, да.
Десь чуть-чуть в кущі заїхав, чи ні?
Ну так не нова машина. Тут ціна п'ятнадцять тисяч гривень.
п'ятнадцять тисяч гривень.
п'ятнадцять тисяч гривень.
Все, я мовчу.
<laughs> Мотор робить ідеально, коробка переключає, по, по ціні мотора і коробок.
<laughs> Лобове ціле.
Да, лобове ціле, салончик більш-менш.
Капець.
Рішоточку сюди якусь приколхозити, стекло на фару одіти і в путь.
Та ти що?
Світ світиться, повороти стоп все робить, машина по техпаспорту, теорії власника можна знайти з'їздити.
Київська область.
Сідушки є.
У.
Ото проводочок виведений на стартер.
Оце стартер.
Замка не робить, да.
Ну і правильно, раз і все.
Да, да. Ну така машинка.
О, так тут електроніка вже, блін. триста двадцять сім тисяч пробіга. Новьё, да?
Новьё, новьё, да.
Клас.
<laughs>
Не, ну правда, і лобове ціленьке.
Нет, так машинка, ну, поставить сюда решеточку, поставить на класні титанчики. Понял? Молодежі буде ідеальна машина по городу. Расход неї десь літрів шість бензина.
Або молодежі по городу, або в село, ну, на базар їздить.
Да, кататься. Да, да, да. Лучше, чем Жигули.
А мотор там можна глянути, Ігор? О, так тут ще й багажник, диви, йопки моталки. Тут мішків п'ять-шість влізе картоплі. І даже, а якщо сідушки скласти вообще, п'ятнадцять тисяч гривень. Капець. Оце я понімаю, корчі. Стекло ціленьке. Криша є. Тут підфарбувати, рівненько. Не від...
Мотор відкриємо, да?
А можна?
Ну, о, мотор, а это а ну там.
Да я думаю, за п'ятнадцять тисяч гривень такий треш, такий треш треба відкривати і хай забі...
Да, показувати людям.
купляють. Бо зараз продамо, поки познімаємо відео.
<laughs> Так. Моторчик. Тут, як я говорю, Volkswagenовський стоїть.
Ух ти, прикольно.
Бензонасос.
Електро.
Все, стоїть карбюратор уже.
Карбюратор.
Да.
Кришку надо, да, сюда?
Ну, можно крышку ставить, можно и не ставить.
Робить хорошо.
Робить, то есть идеально.
Идеально.
Да, да.
Все, закрывай. Все. пятнадцать тысяч гривен. Идеал. Так, поїхали дальше.
Так, що, поїхали далі.
Да.
Живу, да, это темерочка.
Жигуль семерочка.
А, пятерочка вона. На чотирнадцяти колесах.
А вон пятерочка.
Вона на ходу, заводиться, робить. Вона знімається з учету.
Угу.
Ой, по порогах трошки гниловата. Вона трохи спортивна, як її робили.
О, да тут уже
О, да, да, да. Електроніки віддихали.
четырнадцать эти.
чотирнадцять. Зробили короткоходну кулісу.
Ага, да, спортивно, дійсно.
Да, да, да. Спортивну. Ну таке, трошки в неї вкладували грошей. По ходовці ідеально.
Телевізор есть. Лобове ціленьке.
Да, ціленько. Сідушки B M W стоять.
Беховські сидушки.
Да. Уже капот відкривається от так от.
Ну це ж B M W.
Дивіться. B M W, да.
Угу.
Так, щоб акуратніше. Ну, вон нова машина, щоб удобнее було ремонтувати.
Ну.
<laughs>
Не, ну тут так цивільненько, трошки помить його.
На газу, на бензині.
Угу.
О. Така машинка.
Роз...
Ціна її п'ятнадцять тисяч гривень. Кому цікаво, да.
п'ятнадцять тисяч гривень. Заводиться, їде.
Да, заводиться, робить, так.
Заводиться, робить, їде.
У нас стеклоподъемниках.
Лінзи. Стекло...
На лінза, да.
Електроподъемники.
Да, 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 да.
Надо підняти.
Да. Треба підняти, акумулятор поставити. Акумулятор вже в багажники перенесли.
А. Ми ж його знімали вчора.
Да, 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 да.
Ну тут надо ключиком. п'ятнадцять тисяч гривень, да?
Да.
О.
Приори.
Приори. А це що, теж домик цей продається?
Домик не, не продається, ця людина купила собі з Германії привезла.
Він як новий.
Да, новий дві тисячі.
Лафет не продає.
Лафет не продає.
Ой.
Ну, предложіть ціну. Якщо ціна буде до двох тисяч десь доларів, то продасться. <laughs> Він на документах знімається з учета, все в порядку, на двох осях.
<laughs> Я понял.
А, що?
Понял.
Приора. дві тисячі сьомий рік.
Бампер чуть-чуть.
Да, бампер трошки. Ну, бач, зуби з'їли, як кажуть.
Ага, ага.
О, да, дві тисячі шостий, сьомий рік все-таки, сьомий рік.
Так.
Пробіга сто сімдесят п'ять тисяч рідного. Машинка побачила все і в основному вона побачила молодіж, що таке состояние вийшло. Вона на класних титанах. Вона гнила, бо от слова, дай Боже, нормально, поняли, треба варити впереді подрамник підварити, треба варити пороги.
Ага.
По потолочку вона більш-менш можна втік подивитися.
Угу.
Добре. Вона не. Ні, не зак- закрита?
Може, закрито.
О, закрили її. І акумулятор сів, мабуть. <laughs> Вибачаюся. Потім покажу.
Да, хорошо. А це нові чи що тут ззаді?
А?
Це нові чи вони такі є?
Ну, може, нові.
Та, мабуть, нові, і той, і той новий.
Ну, один ударений там вроді би.
А, тут дірочка, да.
Да, да, да. Це, це ми тут опаркувалися в углу.
Тут скотч заклеювали.
Ой.
А вони нові, реально.
Да, були нові.
Так, ще раз, який рік?
дві тисячі сьомий.
дві тисячі сьомий.
Да, четвертий диск е, в багажнику, бо спустило, треба поміняти.
Угу.
Машинку треба варити, красити. Ціна її вісімсот доларів.
вісімсот доларів.
Да, Приора, вона знімається з учета. Доручення дається на невеликий термін. Е, Тут титани стоїть доларів двісті п'ятдесят, бо резинка гарна.
Угу.
Е, Получається Приора за п'ятсот доларів. Моторчик на холодну чуть-чуть подимлює.
Чуть-чуть подумаю.
Да.
О.
Так, назад, да.
Да, да, я сейчас заеду. Так, значит, у нас задня. Оп. Включается дуже хорошо.